Небесне і земне. В житті Дмитра Кременя і небесне, і земне завжди було пов'язане між собою. Дорога поета пролягла із дивних Карпат до розкішного півдня, селища Казанка, а згодом трохи провінційний, але затишний Миколаїв визначили долю талановитого митця і славного сину свого народу. Саме тут він набув слави і визнання.
Мені більше, звичайно, імпонувало у Дмитрові, у Дмитровій поезії те, що він людина із Карпат, яка приїхала сюди в, на, в наші умови. Він бачив е, крізь призму свою і те все, яке з нами йшло з дитинства, все життя, він бачив якось по-своєму. І у нього рядки з'являлися такі поетичні, які у нас би не з'явилися. Навіть у тих, які були дійсно поетами, якось інакше це розглядалося. А він, коли потрапляв у степ цей безмежний, у нього свої знаходились слова карпатця для того, щоб намалювати цей степ. І він малювався без всякої ідеології. Земля ця світла, степ і степ без краю, і сонце, що від овиду росте, блакитним зором сонце зустрічаю, блакитним зором обіймаю степ.
Доля справді була до поета прихильна. Дмитро Кремінь став лауреатом чималої кількості літературних та мистецьких відзнак, а у сорок шість років Національної премії імені Тараса Шевченка. Саме на півдні ним була написана абсолютна більшість, понад двадцять книжок. Тут виховав чимало майбутніх вчителів, митців, просто гарних людей. І саме в Миколаєві знайшов своє коло друзів, однодумців, шанувальників.
Постать Дмитра Кременя з часом буде, буде знову і знову на часі. Ви розумієте, не кожного дня ми зустрічаємо поета, щоб це була освічена людина, щоб це була мудра людина, щоб це людина, яка філософськи освічена. А ще, ось мені здається, навіть це його, мабуть, що його це вислів, коли він сказав, що у мене, у Пучкова і ще у деяких письменників, поетів, поетів України анатомічне мислення, Анатомічне відношення до слова і звуку. І е, він, мабуть, вкладав в цей вислів дуже багато, тому що витоки його з Закарпаття, а творчість його розвивалася у нас на Миколаївщині, і він е, Миколаївщину називав «мій край» однозначно. Закарпаття він любив як свою батьківщину, а Миколаївщину, там, де він виріс в творчому плані, він любив цей край однозначно.
Так, крок за кроком і рік за роком, закарпатець Кремінь ставав поетом з півдня України.
Креміня знали від людей, які взагалі поезії не знали, ніколи не читали, і взагалі нічого не читали. До людей інтелігентних, які майже всю його поезію принаймні прочитали, може, щось і запам'ятали. Оце так, таке вживання. Він повністю вже став нашим південцем.
Популярність Дмитра Кременя була настільки великою, що він і сам ставав героєм публікацій, телевізійних програм, дипломних робіт і різних досліджень. Його поезія цього вартувала. Але за поетичними рядками незмінно був автор, мудрий, розумний, наш сучасник, про особистість якого говорили менше, настільки блискучою була його творчість. Втім, Дмитро був непересічною людиною, в якій би іпостасі не поставав.
Я зізнався Дмитру Дмитровичу про те, що ось готую таку першу поетичну книжку, і, відповідно, потім ми з ним багато років впродовж всього його життя спілкувалися, і я сприймав його настанови як учителя. Він був надзвичайно тактовним, ввічливим, шляхетним і толерантним. Навіть його критичні зауваги приймалися мною як людиною досвідченою, людиною метром вже нашої поезії. Завжди гордився тим, що йому належить високості, верховіття нашої поезії. Він належав до духовних оберегів нашої творчості, до тих людей, які стали провісниками і нашої незалежності, і перших років будівництва української держави. Дмитро Кремінь в моїй пам'яті, як і в пам'яті численних шанувальників, залишається людиною високого таланту. Його талант сягає духовного неба України. І, відповідно, розумію і усвідомлюю, що не міфічні атланти тримають духовне небо над Україною, а саме такі таланти, як Дмитро Дмитрович Кремінь.
Настільки це була висока в нього душа, що він кожну людину возвеличував до небес.
Це рідкісний талант так любити людей.
Високий талант, неймовірна пам'ять, блискуча здатність до аналізу, яскравий поетичний дар дісталися людині, яка була дуже простою у спілкуванні. Зірковий шлях не зробив із Дмитра Кременя зірку у сучасному, вульгарному розумінні цього слова. Дмитро Дмитрович знаходив спільну мову з кожним, хто був справжнім, і відповідно до нього тягнулись талановиті, цікаві люди, не обов'язково творчих професій.
Я пригадую, коли ми з батьком ходили центральною вулицею, там, скажімо, на роботу, там, чи з роботи, з театру. І обов'язково ми зупинялися, тому що на зустріч йшло багато друзів, колег, які раділи такій зустрічі. Ми зустрічалися з багатьма людьми, і з письменниками, і з художниками, і з корабелами, з учителями, людьми, які займаються технічними справами, і в книгарнях, в «Молодій гвардії», в політичній книзі, в методлітературі. Ну, таких людей було чимало. І вони приходили не подивитися, вони приходили і замовляли книги. І це був величезний попит на культурний продукт. І люди інтелекту, високого розуму, ну і творчості, вони тяжіли один до одного. Тому на засіданнях літературної студії «Джерела», яка проходила кожної другої неділі у редакції обласної молодіжки, можна було зустріти людей різного штибу.
Дружив він з людиною, в першу чергу йому подобалась як людина, а е, посади тут не при чому. Він абсолютно спокійно і, і, і з безробітним, і з комбайнером, і з шофером, і з дояркою, і з учителем, і з музикантом, з народним артистом, з депутатами. Він говорив на рівні, але його посади не, не цікавили було. Люди його цікавили.
В ті далекі, ще радянські часи Кремінь часом здавався людиною з іншої планети. Товариші спілкувались між собою інакше, а галантний, елегантний, усміхнений чоловік, шанобливий до старших, уважний до жінок, поблажливий до молоді, вражав, і хотілося бути до нього ближче, відкривати для себе дивну особистість.
Він писав всім вірші. Це ж взагалі, це така рідкість. Він цілував дамам ручку. Це таке із якогось віку, не нашого. Обов'язково. При знайомстві ці пухнасті вуса торкалися наших рук. Це було дуже емоційно, дуже хвилююче, неповторно. А ще він Був дуже щедрим душею. Він ніколи, Олічка, його дружина, йому такі обіди запихала у портфель. А він приносив цей портфель і ділився з дівчатами в машбюро, з нашими друкарочками. Це настільки було мило. Я казала: Дмитрику, а сам? А він пив каву. В нього завжди в кабінеті пахло кавою. Це хор- такі хороші е, аромати в, в нашій приймальні були. І ми знали, що це Кремінь. Люб... Кожного гостя, хто заходив до нього, він обов'язково пригощав кавою.
Уроки мудрості. Уроки мудрості, які я надолужую і сьогодні в тому числі. Я перечитую його тексти, дивлюся відео, чую його голос, він мені сниться. І головний урок життя – це бути людиною. Бути людиною вдячною, бути людиною сильною, багато працювати і поважати людей, цінувати кожну мить свого життя. І, напевно, поспішати жити. Не треба зволікати. Життя дається один раз. І я це усвідомлюю, коли бачу, скільки пишеться нам зовні у нашому життєписі, але ми повинні навчитися писати свою біографію. І Україна зараз пише свій літопис успіху, пройшовши і проходячи через величезні випробування, через біди, трагедії, втрати, смерть, кров. Але ми мусимо рухатися далі. І оця твердість духу і характеру – це один із уроків, який давав мені батько.
Так склалося, чималу частину свого життя Дмитро Кремінь присвятив журналістиці. Повсякденна метушня, гонитва за накладом і новинами, постійне перебування в інформаційному полі, навіть тоді бурхливому і непростому. Але Кремінь дивним чином зміг це поєднати із неквапливістю і задумливістю поезії. Такий вже був у нього дар.
Нам повезло в редакції, у нас два видатних поета одночасно працювали, це Дмитро Кремінь і Володимир Пучков. Але вони були незвичайні поети не, не тим, що вони великого рівня були поети, а тим, що поезія в їхньому житті йшла окремо від журналістики. Вони були справжні журналісти, які відповідали всім критеріям журналістики, і поезію свою, так би мовити, паралельно, паралельно займалися поезією до журналістики. Тобто вони були не тільки видатні поети, але й видатні журналісти свого часу.
А коли треба було передплату робити, це для редакції, це взагалі надважливе питання, тому що коли нас читають, значить ми потрібні. І коли Дмитро їздив у райони, ви не повірите, він привозив таку передплату. Він заходив в колективи, в прості колективи, він Вмів розказати, написати про просту людину так, що це була елегія, це була поема. Настільки він був неперевершений в слові, а пам'ять, знання історії, знання культури, літератури, взагалі, що мені було потрібно, це в нас був Семен Володимирович Тупайло і Дмитро Кремінь. Чи в питаннях граматики, чи в питаннях якихось міфів, легенд Греції. Це як скілочка. Дмитрик все пам'ятав, дату називав. Я вам говорю, що такої людини більше в житті я не зустрічала.
Як би там не було, якими би не були складними чи тривалими журналістські відрядження або творчі експедиції, але дорога завжди повертала додому. Дмитро Кремінь родину свою знайшов теж тут, на Миколаївщині.
Батько називав маму Олечко. І мені це так завжди подобалося. Тому я дружину свою називаю Юлечко, <laughs> дочку називаю Мирославочка. Друзів я називав Дмитриком, Петриком, Васильком, Інночка, Інгочка, Іриночка. І це, це не тільки про писливу форму імені, це і про повагу до людини, і про наміри бути відкритим і ближчим. Батько написав мамі величезну кількість віршів. Вони останні роки, коли він хворів, були нероздільні один біля одного. Вона його супроводжувала і на публічні заходи, звичайно. Тримала його, як тільки могла на цьому світі, підбадьорюючи і піднімаючи йому настрій, незважаючи на його здоров'я там і так далі. Моя мама була першим критиком. І, звичайно, батькові вірші вона рецензувала, казала, а отут не так, а отут би я змінила. З батькового боку це була не злість, це була, знаєте, вдячність, тому що чути, як сприймає читач, а мама була вдячним читачем, хоча вона ніколи не писала ні віршів, ні прози, і спогади написати вона не може про батька, але вона залишалася його коханою музою. Можливо, десь це і стало причиною того, чому він в своєму молодому гусарському віці був такий сміливий, тому що в нього була справді найкраща божественна жінка.
Оля – це унікальна жінка. Я як жінка говорю вам про жінку. Вона унікальна людина в тому плані, що вона була завжди поруч. І вона, мабуть, що розуміла його велич, його талант ще при життю його. Вона завжди поруч з ним була. Де б Дмитро, куди б Дмитро Дмитрович не, яку, не йшов, на яку б зустріч він не, не поспішав, Оля завжди рядом, поруч з ним. Тому ось я хотіла б все-таки, пам'ятаєте фотографію, де вони е, сонячники, і вони вдвох стоять в цих сонячниках. Це, це ну, взагалі фотографія е, історична, я так розумію, і дуже вдала.
І як Богом був даний Кременю талант поета, так Богом була дана і його дружина Ольга, життя якої було присвячено коханому.
Творчі люди, вони ж не сидять весь час вдома. Їм, щоб про щось писати, треба їздити, бувати у відрядженнях, бути на творчих зустрічах, в творчих відряд... на творчих, в творчих відрядженнях. А вдома росте дитина, будинок, за яким треба завжди придивитися, і щоб вдома був порядок. І підтримати чоловіка, коли повернеться із далеких мандрів.
А закохатися можна було. Красень із хитруватими очима, завжди усміхнений, з відмінним почуттям гумору, щирий, щедрий, справжній чоловік. І хоча не здобув великих матеріальних винагород за свої таланти і невтомну працю, знайшов більше – кохання вірної дружини, шанування друзів.
Для нього головне було не нажитися, чи в когось украсти, чи щось зробити. Все чесно по життю. І такі вірші є. Я жив, як жив, нічого не далося, ні величі, ні слави, а проте було в моїм житті твоє волосся. Рідне, миле, золоте. Так і залишилося, якби, багатство, саме основне.
У нас є е, традиція спільно проводити час. Ми тільки втрьох снідаємо, обідаємо, вечеряємо, навіть дистанційно. Намагаємося, принаймні, це робити. У нас є повага до батьків, тому батькова неділя – це завжди була у нас традиція. Ми приходили до моїх батьків на обід, ми приходили до батьків моєї дружини на обід. Чай, кава не має значення, навіть просто поговорити. І мені дуже подобається, власне, власне такий підхід. Ну і, звичайно, це шанобливе ставлення до людей старшого віку. Я знаю про своїх рідних все, або майже все. Я написав книгу з історії свого роду за триста років. І дуже хочу, щоб моя Мирослава так само побувала в усіх місцях, які пов'язані із нашими пращурами, з нашими рідними. І це не тільки Закарпаття, Миколаївщина, це і Чернігівщина, це і Київщина, багато, багато інших куточків. Бо це надзвичайно важливо, бо маючи пам'ять, ми маємо, маємо майбутнє.
Всі сімейні традиції родина Кременів створювала разом, із сином, а згодом із сином і невісткою, але перші були від перших днів існування молодої сім'ї.
Ми завжди відмічали дні народження, це Його, сина, моє, з друзями, Старий Новий рік, Різдво, Старий Новий рік, Новий Новий рік і Старий Новий рік, як, як воно не дивно звучить. Тому що чотирнадцятого січня у нас завжди день весілля, в цей день ми з ним побралися. І це в нас було якби і старий Новий рік, а головне те, що ми відзначали ще один рік прожитого разом спільного життя. Весілля було в нас в Казанці, січень місяць, засніжений такий, красивий. Ну, весілля як весілля. <laughs> Це не село, це райцентр. <laughs> Райцентр. Ну, як завжди, розписалися в ЗАГСі. Перейшли через дорогу у кафе. Хочу вам сказати, що ніякої у нас ні машини, нічого, ні коней, ні... Ми до ЗАГСу йшли пішки. Якраз річка замерзла, і це була коротка дорога. Перейшли по льоду до ЗАГСу, розписалися, <laughs> пішли в кафе. Але все красиво, якби. І, і фата, і біла сукня, і, і квіти, і друзі, і рідня приїхала.
Доля відпустила Дмитру і Ользі сорок два роки разом, часом веселих і швидких, часом непростих і сірих. Але вони завжди були разом і завжди підтримували один одного. І в біді, і в радості. Як то буває в житті, всього було вдосталь. А сьогодні в пам'яті живуть не тільки біль утрати, а й добрі, смішні спогади.
Ранок, шоста, можливо, сьома ранку. Батько сидить за друкарською машинкою в своєму робочому кабінеті, готує рукопис нової книги. І я побачив на обкладинці «Київ, український письменник, тисяча дев'ятсот дев'яносто один». А це був, напевно, рік вісімдесят четвертий. Він друкував на своїй старій машинці під копірку «Україна» і акуратно розкладав на ліжку. Перший екземпляр, другий екземпляр, третій екземпляр. І потім кожну нову сторінку докладав, докладав, щоб було три папки. Одна йде на видавництво, друга редактору, третя залишається собі. А мені щось було цікаво і весело, десь під рукою були фломастери. І я потім уже поснідав, пішов у двір погуляв, повертаюсь. Ну і, звичайно, була серйозна розмова з батьком. Ну, по-перше, я був вражений, як можна робити книгу на шість-вісім років наперед, а це планування, це серйозна підготовка, серйозна робота. А не забуваємо, що батько працював тоді в обласній молодіжці, він був керівником молодіжної літературної студії «Джерела», з якої вийшли сотні обдарованих і письменників, і драматургів, і журналістів, і літературних критиків, але з іншого боку, його висока культура і відповідальність. Ну, напевно, інший би батько гримнув би.
А ми з ним спокійно поговорили, він сів повторно, зробив цей рукопис, і я запам'ятав це назавжди. Ви знаєте, коли у мене народилася дочка, були аналогічні ситуації, але так, тоді вже такі рукописи були в комп'ютері. Але, звичайно, вони зникали якоюсь легкою клавішою її дитячої руки. Але все одно це незабутнє. Це була наша перша спільна книга. До речі, потім ми зробили з батьком не менше двадцяти книг. Це були і окремі авторські книги, і книги вибраних творів, і, скажімо, такі антології, як «Лампада над Синюхою», сто картин народного художника Андрія Антонюка і сто віршів батька, видруковані в миколаївському видавництві «Атол». Хоча здебільшого батько працював із київськими видавництвами, з миколаївським «Іліоном», але така спільна робота, вона, на жаль, продовжується і сьогодні. Бо відколи батька не стало в дев'ятнадцятому році, я опублікував книгу «З днів шалених». Це рання і заборонена лірика закарпатського циклу вірші, бо батько з Закарпаття. Це «Українська Атлантида» Дмитра Креміня, яку ми написали спільно із моїм викладачем і колегою по кафедрі української літератури в часи, коли батько працював у Миколаївському пединституті, Людмилою Старовойт. Зараз я зробив біобібліографічний показчик спільно з обласною бібліотекою. Є переклади батькових творів і видані в Вашингтоні, в університеті Вашингтона, у видавництві Lost Horse. І до кінця року буде ще одна книга, тому наш тандем із батьком, отакий вже духовний, він продовжується і зараз.
Тепер слово за наймолодшою представницею родини Кременів – Мирославою, онукою Дмитра. Мирослава – талановита спортсменка, вже здобуває свої відзнаки, а першою нагородою стала, мабуть, книжка на її честь. Краща присвята від діда.
Я телефонував батькові, коли я побачив Мирославу. Вона була у мене на руках, і першу годину свого життя вона провела на мені. Звичайно, я потелефонував батькові, він дуже зрадів. Він дуже мріяв. І я мрію, щоб у нього був онук і було продовження роду. Бо на мені завершується рід Кременя, але сподіваюся, що він буде продовжений. Він був дуже щасливий, і ми задумали і зробили в чотирнадцятому році книгу віршів для Мирослави у трьох екземплярах. Книжечка на вісім віршів, майже як у Тараса Шевченка в Кобзарі, на вісім віршів, з присвятою, з ілюстраціями, з батьком, з мамою, з моєю тещою, з тестем, звичайно, з дружиною, звичайно, з Мирославою на обкладинці. Вона є в трьох екземплярах у трьох. У нас, у моїх батьків і у батьків моєї дружини. Тому мій батько відбувся, дякуючи Мирославі, ще як дитячий письменник. І що цікаво, ці тексти включені до шкільної програми і у нас в миколаївських школах, і до підручників, які написалися під патронатом Міністерства освіти.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році хвороба наздогнала поета. Годі говорити, скільки вона обірвала планів, скільки рядків залишились недописаними. Втім, поезії Дмитра Кременя досі залишаються загадкою для багатьох. В них чимало смислів, чимало передбачень, для багатьох натхненням і взірцем стилю. Але є більші втрати – рідного, коханого, батька, дідуся. В рік сімдесятиріччя Дмитра Кременя його ім'я, його творчість пролунали з новою силою, з новим звучанням, новими молодими голосами. В літературному сквері біля міської бібліотеки з'явився пам'ятний знак на честь поета. Конференції, перевидання книг, мурали, вистави, читання поезії, спогади, виставки і любов.
Батько залишається для мене всім. Не тільки людиною, яка дала мені життя, який підтримував мене на різних лабіринтах долі. Він хвилювався за мене так само, як і за моїх колег і друзів, де б ми не були, чим би ми не займалися. Ми за ці роки пройшли стільки, скільки не проходила жодна з європейських країн. Ми продовжуємо виборювати свої права. Тому батько для мене залишається планетою, всесвітом, тією українською Атлантидою, в пошуках якої ми знайдемо своє щастя. Тому бути вдячним сином свого батька – це наш обов'язок. Ми повинні продовжувати справу своїх батьків, ми повинні гордо нести своє ім'я і навчити своїх дітей цінувати свою землю і той народ, який ми маємо. Український народ краще.
Небесне і земне знову сплітаються у дивний вінок, що вже над життям поета, і продовжує лунати його пророчий голос, що вболіває за свою родину, за свою землю, за всю Україну. Продовжує закликати нас до боротьби і сміливості, до перемоги, до життя, в якому так тісно сплітаються небесне і земне.